Ішла жіночка, я спитала, кажу, там до мосту сухо йти? Вона каже, так сухо. Я звідси бачу, що суха стежка. Машина їде якась. Сухо, так що до мосту можна дойти. Сухо. Я вже розщепилася, тому що гаряче стало. Чути, як жаби крякають. Такий гарний-гарний собачка. Зараз я його знімлю, вам покажу. Ох ти, можна вашу собачку зняти?
Та знімайте. Фу.
Ой, щось несе, <laughs> я кинув. Ну.
Фу, пішли. Давай. Чакі.
Чакі, а в мене попугай Чако. Чак, Чак, Чакі.
Фу. Але прицепився до тої палки.
Так?
Чакі, іди сюди, ну йо-моє, ти маєш сваритися з тобою. Іди сюди.
Така природа його, що він мусить щось робити.
Чак, фу. А здобич і все, і не відпускає. Пішов.
Ну.
Давай, він сюди.
Вчепився, каже, тої палки. Ну, мусить щось робити. Пес, правда? Слухайте, <laughs> так гаряче. Я вже куртку розстібнула.
Ну, вона бомба, знаєш.
Дуже жарко. Вже, напевно, і градусів додавалося. Виходило, було 13, а зараз, певно, всіх 15-16. Так, доходжу вже до мосту. І що я вам хочу сказати? Ще цей новий міст, який будувався рік часу назад, як я ще була тут. А можливо, він ще раніше будувався. Я вже щось не пригадую. Ще не збудований, ще не кінець. Що ж за причина, що так довго? Ну, напевно, завадила ще війна тому всьому фінансуванню. От, якби не війна, напевно, би вже був збудований, а так ще діє старенький міст. Бачу людей багато, машини. Напевно, сторож ходить. Можливо, там якісь матеріали ще є, лежать на поверхні.
Люди йдуть з цвинтару, напевно. Я так собі думаю. Ой, слухайте, Буг розлявся. Йой. Бачите, вийшов з берегів Буг. Розлився. Майже туди до лавочок. І лебеді я бачу. Вон там далі-далі два. Два лебеді. Вон, бачите, цей місточок. Сподіваюсь, що він буде колись збудований. Це старенький наш, привичний. Поскрипує. Колись були дощини там, проломилися. Так, лебеді, бачу, но хвіст. То треба йти туди далі, щоб лебедів вам показати. Я зараз беруся сюди, на міст. Випливайте, лебеді, випливайте. Вон там вони. Течія. Чутно, як місточок поскрипує. Так що дуже-дуже вода піднялася. Бачите, мої постійні глядачі, ви маєте пам'ятати, я неодноразово вам знімала Буг, показувала. Так. А от, бачите, оце будучий новий міст. Люди з рибалки йдуть. Так, сьогодні чудова погода, гарний відпочинок біля річки. Жіночки сидять собі на лавочці. Зараз я, можливо, десь там приземлюсь.
О, тато з сином на роверах. То від дощу калабані. В нашому селі в маминому казали на калюжі калабані. І чомусь в них завжди лежали свині. Колись свині в селах собі гуляли, їх випускали. Потім, видно, люди зрозуміли, щоб наростало м'ясо, сало, скоріше всього сало, то треба <laughs> свиней тримати закритими в хліві. Купатися заборонено, ясно, не пора. Я пам'ятаю Буг прозорим-прозорим в дитинстві. Було видно, коли рибки ходять. Христос воскрес! Але гарний день сьогодні, правда? Чудовий. От лебеді, слухайте, які вони великі. Які ж вони великі. Зараз я приближу, щоб вам показати. Двоє, пара. Добре, що не один. Бо колись ми їздили в одне місце, туди за Біндюгу, по-моєму, і був один лебедь на ставі був. І так було, знаєте, обідно, шкода, що він, може, і по життю був один, не мав пари. А це пара. Гарні такі, такі крепкі. Дуже тішуся, що я їх побачила, тому що бачила відео, знімав Олексій, блогер наш червоноградський, канал 1 Опто. І він показував зимі лебедів. А я думаю, та я приїду, я вже їх не застану. Але застала, двох застала. Ще ближче взяла, щоб вам показати тих красенів. Хочеться просто помовчати і споглядати на цю величаву красу нашої української землі. Господи, дай миру чим скоріше. Дай Боже перемоги над ворогом.
Я щось не знаю, що це таке оце. Що це таке? Тут і там бачу. Не знаю. Не знаю навіть, що вам сказати, що це таке. Може, якісь знаки, а їх затопило. Ну от, друзі, зняла вам, показала свій похід до Бугу. А от там далі, далі, не знаю, чи вам видно буде, ну подивіться. Теж два лебеді було. Я зараз сяду собі на лавочку і трішечки посижу. Відпочину від тої дороги.
Да.
Так, рахується сьогодні третій день Пасхи.
Вже завтра все.
Люди йдуть на цвинтар, хто куди, коротше.
Ну, а я.
Хто просто гуляє собі. Ви взимку тут не були, було лебедів більше.
Ні, я не була ні раз.
Я дивилася відео на Ютубі, то було більше лебедів.
То так вода розлилася, тут води такої не було, я подивилася так, його там прибирати, то та що ті дощі лиють, лиють.
Так? Ага. Привіт, привіт. Ну. Та ще, знаєте, може, з горів вода стікає, сніги ті тануть, як завжди, і воно зато так. Я виходила, було 13 градусів тепла, а тепер, певно, більше.
Як сонечко засвітить тепло, а як вітер, то якийсь вітер прохладний.
Та.
<laughs> Я боюся, що все гейморітом хворіла зимою.
Я розщепилася, мені так добре.
В хаті заробила гейморіт.
А що ви думаєте, як опалення відключали, то ж...
Люди. Та вроді хаті я в дочки була, там не холодно.
Та.
Я не знаю, там діти хворіли, хворіли, смаркали, пчихали, кашляли, а я почала виключати те світло, і я з тим тиском, і кажу, я йду до вас, що буде, то буде. Тиждень нічого, на другий тиждень, як почалося з носа лити, <coughs> температура, і я тиждень побула і кажу, я йду до Салима. Рентген зробили, гейморіт, положив в лікарню.
Ага. Та ви що? І що, викачував там то все?
Якась епідемія, ні, уколами.
Ні? Уколами?
<clears throat> Та воно виходило, воно таке відхаркувалося, відсмаркувалося зеленим, жовтим, непонятно.
Ой, Боже. А уколи куди саме робили? Попу? Угу.
Вони роблять, він так сказав, системою. Він зробив одну систему, у мене тиск дуже піднявся. Я ще така склонна до тиску.
Угу.
І я кажу, ні, мені на раз. Він дав ту дозу на раз, що мав на два рази, і потім розділив мені вечір і ранок.
Ага. Ага.
<clears throat> А то я не знаю, якась епідемія була, чи що, та то так поступали з тим гайморитом. І діти по 12-14 років, і дорослі, то там було все переповнене.
Може, яка інфекція?
Приходять, покапаються, йдуть, походять, покапаються, йдуть.
Угу.
Перший раз я мала, то я холодну воду клала до лоба, клала, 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 от і наклала була, гаймориту заробила. На шахті робила, на сквозняку не мала.
Ну, бачите. Тепер треба думати, задумуватись завжди, що робиш, та берегти себе.
Та, тепер вже боюся. Я думаю, боже, та ніде не була, в дочки в хаті була. То, що люблю відкрити вікно і ще пхнути голову, чи воздух йде.
Свіже повітря, так?
Знаєте, вони вже підуть спати наверх, а я собі провітрюю, бо я в залі спала. І я, певне, собі так заробила.
Так, о, рибаки йдуть. Цікаво, чи щось налапалося їм, чи сам процес.
В горлі щось дере, що в тому горлі вже є. Хай в хаті, думаю, ну в хаті, там квіти, там помідорів, квітів насадила. Ну, але ж на вулиці чого кашляє?
Може, яка алергія від цвітіння, чи що?
Та дере в горлі і кашляє.
У мене колись було дуже на сонце алергія, от травень місяць починався, сонце так пекло, то я руки аж до крові роздирала. От побачу, як цей рік буде. Бо рік мене часу тут не було. Побачу, як мій організм подіє на це сонце наше. Я вам скажу, і скоро вода рухається так, не помало, а такий потік бистрий води. Але проти течії він тримається, той лебідь.
Ну,
Так йому захотілося туди
дай собі тут, а він
відплисти далеченько. Ну, то й тут лишився он.
його все дергає, та вода.
А той там. <laughs> Так цікаво, проти течії. Сидить собі і все.
Сюди відпливає потроху.
Угу. Як бачиш таку красу, то на душі так тепло-тепло становиться.
А завтра дощ, так? Ти сказала.
Я щось не дивилася прогнози.
Ще той дощ надоїв на городі, вже така мокрота, одна болотня.
Правда, не станеш на ту землю?
Ну, мокрець. Ну, мокрець лізе.
Та нічого, буде сонечко. Тільки щоб був мир.
Так. Тепле. До свого друга.
То, певно, пара. Якусь рибку вони лапають собі, якісь жаби, може, їдять.
Коло моста вже давно. Ну, а я не знаю, я ще без 10 була. Давай, ходи.
Стояла коло мене жіночка, чекала сестру. Чекає, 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 чекає. Сестра дзвоне до неї, ти де? Вона каже, чекаю тебе біля мосту. А вона каже, я чекаю біля вічного вогню. Бувшого, тепер вже немає того пам'ятника. О. <laughs> Я кажу, добре, що подзвонив. Я так би чекала одне одну. Вона тут, а сестра там. І так буває. То так, як в пісні, знаєте, мы оба были, я у аптеки, а я в метро искала вас. Так, вроде бы така пісня була. Так, ну що, лебеді, я вже посиділа. Лавка зимна, залізна, не дивлячись на те, що сонечко світить і гріє. І вже треба йти додому. Вже скоро обід. Їдзення хватає, наготувала на Пасху.
Ми з тобою, знаєш, де стояли рибу ловили?
Люди підходять, бачите,
Знак, де ото за тим кущом.
дивитись на лебедів.
Там петличку була.
А вони собі плавають. То зійдуться до купки, то знову розходяться, слухайте, як люди.
Пам'ятаєш, ми з тобою рибу ловили?
Дякую вам, мої дорогенькі, що ви були зі мною, що ви прогулялися разом зі мною, подивилися річку, квіти, наш Буг, Західний Буг.
До нових зустрічей! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Мені завжди-завжди цікаво читати ваші коментарі. Розумію, що обмаль часу усі зайняті, але хто подивився це відео, я сподіваюся, що ви теж відпочили душею, пораділи, дивлячись на ту красу. Трішечки відволіклися від своїх якихось нагальних справ.